Вітаю! двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. В цьому році дуже рано закінчується жимолость. Жимолость найпізніше це канадські сорти. І я хочу показати, як я, яким чином я дуже швидко збираю, якщо це вже залишок на кущі і весь визрівший. Наприклад, якщо це на продаж, я використовую лоточки на пів кілограма, навіть якщо замовляють кілограм. Ягода вже м'якенька і не хочеться, щоб в великому контейнері вона давилася. Ось таким чином можна застелити спанбонд, простирадло, полотенце, все, що маєте, бажано світленьке і, е, ну, щоб видно було добре ягоду. І ось так от за віточку струшуємо і маємо ягідку, щоб не лазити, тим більше от зараз після дощу, щоб не лазити і не збирати. Беремо контейнерик і так само не причавлюючи, збираємо її в контейнерик. Е, врахуйте, що ягоди дуже багато, але вона <laughs> не полуниця. Щоб назбирати кілограм, ну, скажімо, двохрічні кущі, ось тут ще потрошу, двохрічні кущі дадуть вам, ну, максимум кілограм, пів кілограма, кілограм з кущика. Відповідно, чим буде більше кущ, тим він буде більше давати врожаю. Ось таким чином, ось такі лоточки я використовую і е, намагаюся наперед не збирати, тільки під замовлення. Е, в цьому році вже, чесно кажучи, ми вже все напробувалися, все приготували. Маю надлишок, тому з задоволенням пропоную цю дуже корисну ягоду на продаж. Ось так, дуже-дуже швидко переставляється полотенечко. Якщо то щось лишилося, можна і вручну зібрати, але вручну, чесно кажучи, дуже-дуже довго виходить. Особливо, якщо це більше кущ. А ось так простеливши, у мене зазвичай це спанбонд, просто тут маленькі оці кущики. І чому досі є ягідка? Ті, що кущі на сонці, уже давно ягідка зібрана вся. А ось ті, що в тіньку, вони виходять, що от тільки зараз дозрівають. Тому так само можна цей фактор враховувати і висаджувати навіть ті самі сорти, але в різні Ну, в тінь і на сонце. Ось така ягідка на сьогодні. Вирощуйте. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.